Через вікно злодії винесли зі шкільного класу телевізор, електрочайник, магнітофон, два обігрівача та, як не дивно, пару жіночих туфель. Цю недешеву техніку батьки придбали за власні кошти. Робили все можливе, щоб процес навчання для малечі був цікавим та комфортним.
Вот здесь у нас стоял телевизор, сорок два диагональ. Э, Ну вот еще от него осталось, в принципе, знаете, как вот эти кронштейники. На подоконнике у нас стоял чайник, э, магнитофон. Это личные вещи и преподавателя были. Получается, часть, ну как бы мы сюда пришли уже, допустим, это стула педагога было э, до нас приобретено, а ну, все остальное мы, в принципе, и э, магнитофон был до нас, а все остальное это мы приобрели.
На день знань перед лінійкою вчитель не знайшла на вахті ключів від кабінету. Про останнього власника відомостей у журналі не було. Викладач говорить, у вівторок замок відкрився без проблем. Слідів зламу на дверях теж не виявлено, але те, що вона побачила в кабінеті, шокувало викладача.
Мы зашли в класс и обнаружили, все шкафы были открыты, и вся техника, которая была в классе, пропала. Это телевизор, магнитофон, э, обогреватель, чайник, стул учительский. Вот. Ну и такие мелкие личные вещи.
Грабіжники не застидалися вкрасти навіть дві пари туфель, які знаходилися під вчительським столом. На місці поліцейські виявили велику кількість відбитків. Справу одразу ж внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Слідчим відділом металургійного відділення поліції за даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням до приміщення. На даний момент сума збитку встановлюється, триває слідство.
Тоді перший міський розповсюдив інформацію про пошук свідків. Це подіяло, і злодія вдалося затримати вже за декілька днів на гарячому, тобто у момент спроби продажу вкраденого майна за дуже низькою ціною. Інших предметів та техніки крадій намагався позбутися на різних ринках міста.
Было проведено мероприятие, в ходе которых были задержан человек, э, это гражданин, житель Кривого Рога, тридцатилетний, ранее судимый за аналогичные преступления. Часть вещественных доказательств изъяты, а именно плазменный телевизор, э, магнитофон. Проводятся дальнейшие мероприятия по изъятию остальных вещественных доказательств.
Маленькі телеглядачі вирішили віддячити нашим журналістам та завітали до студії з солодким подарунком до першого ювілею. Ми, в свою чергу, влаштували для них невеличку екскурсію усіма закуточками першого міського. Навіть навчили, як правильно брати у людини інтерв'ю.
Если бы тогда не озвучили на весь Кривой Рог, если бы не было так масштабно принято вами э, непосредственно участие, у нас бы просто бы, наверное, не нашли бы. М, Я благодарна и полиции, благодарна всем и людям, которые помогали в этом расследовании, особенно Первому городскому.
Завдяки інформаційній підтримці телеканалу та оперативним діям поліції злодія вдалося затримати до моменту продажу речей. Найближчим часом техніку повернуть законним власникам – маленьким школярам з шістдесят дев'ятої школи. Інна Даньшина, Олег Єрмолінський, Євген Аністрат, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.